Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A шість дві тисячі дванадцятого року, три літра дизель, автомат, кватро, тобто повний привід, і з пробігом двісті сорок одну тисячу кілометрів. Автомобіль раніше приїхав з Данії, один єдиний власник в Україні. По кузову ні одного зауваження немає, оригінальні величезні титани і хороша літня резина. Комплектація автомобіля дуже класна. У нас салон з алькантари, пам'ять сідушок теж передніх присутній, Bose мультимедіа, склопідйомники, само собою, спереду, ззаду, автосвітло, камера, парктроніки, підігріви спереду, ззаду, багатозонний клімат-контроль, чорна стеля, салончик доглянутий, чистенький, можна сказати, як новий, бо взагалі без ніяких зауважень. Зараз ще покажу, як все ззаді виглядає. Ззаді повне місце. Ось у нас, е, наш клімат, підігріви, все дуже гарно виглядає, алькантара і без ніяких подряпин чи подертостей. По техніці авто обслужено, масла, фільтра нещодавно замінене, по ходовій сайлентблоки теж недавно мінялися, тормозні колодки теж. Ну, тобто зараз авто взагалі не потребує ніяких додаткових вкладень. Отже, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.